English for Kids Online. Hello, everybody. І так, сьогодні у нас з вами продовження огляду нашого граматичного довідника до підручника Full Blast Plus сім. Unit twenty-two. У двадцять другому юніті у нас е, об, е, поєднані дві теми Passive Voice, пасивного стану, це Simple Tenses, Present and Past, і uh, Progressive Tenses або Continuous Tenses, теж Present and Past. Okay, so look at the picture and read the dialogue. Погляньте на малюнок і прочитайте діалог. So, the dialogue is between Tina and Jane. Hi Jane, what did you do last night? Привіт, Джейн, що ти робила минулого вечора? I watched a documentary about healthy diet and sleep online. Я дивилась передачу про здоровий стиль життя і спала онлайн. А, господи, я дивилася <laughs> документалістику про здоровий спосіб життя і сон онлайн. Ага. Was it interesting? Чи була ця передача цікавою? Yes, lots of research is being done on sleep and diet at the moment. Так, багато досліджень проводиться а, з приводу сну і режиму харчування на даний момент. According to the scientists who were interviewed, як говорять науковці, які давали інтерв'ю, our sleep is affected a lot by what we eat. Наш, на наш сон впливає багато великим чином те, що ми споживаємо. Really? Справді? Yes. Eating unhealthy food all the time, like food with a lot of fat and sugar, can lead to bad sleep. Споживання нездорової їжі, такої як їжі з великою кількістю жирів та цукру, може призвести до поганого сну. But a healthy diet had, can help you sleep better. Але здорова дієта, здоровий режим харчування може допомогти вам спати краще. Can you send me the link, please? Чи можеш ти мені відправити лінк, посилання? I want to watch it too. Я також його хочу подивитися. Цю передачу, так? Okay, good. Uh, now let's write true or a T for true or F for false. So, Jane watched a documentary on eating habits and sleep. Jane дивилася передачу про, про їжу і про сон. Все правильно. Отже, that's true. Так, that's true. So, scientists believe that there is no connection between food and sleep. Вчені вірять, що немає жодного е, конекту між сном і їжею. Це false, тому що він є насправді.
Tina wants to watch the documentary. Тіна хоче подивитися цю передачу також. That's true, і це правда. Grammar one, Passive voice one. The active voice shows that the subject of the verb does the action. Активний стан дієслова показує, що підмет е, виконує дію. People use computers a lot nowadays. Наприклад, люди використовують комп'ютери, ну, багато використовують комп'ютерів на сьогодні. Passive voice. Що ж до пасиву? Passive voice is used when we want to emphasize the action rather than the person who does it. Коли ми хочемо, він вживається пасив, коли ми хочемо підкреслити дію у більшій ступені, у більшій мірі, ніж е, вказати на людину, яка виконує цю дію. Тобто дія головніша. For example, наприклад, computers are used a lot nowadays. В наші дні зараз багато використовуються комп'ютери. Formation. Як утворюється? We form the passive voice with the verb to be in the appropriate tense and the past participle of the main verb. Ми утворюємо пасив за допомогою дієслова to be у відповідній формі, да, часовій. Тобто, якщо це present simple, то це буде am is are. І е, дієприкметника минулого часу головного дієслова. Ну, а третю форму мається на увазі. Якщо дієслово правильне, закінчення її дії, якщо неправильне, то третя колоночка неправильних дієслів. The person who causes or carries out the action is called the agent and is introduced by the preposition by. Людина, яка є причиною дії, да, або виконує цю дію, називається agent, агент. І е, цей agent представлений в реченні прийменником by. Наприклад, football is played by many people all over the world. У футбол грають багато людей у світі, по всьому світу. Ну і ось приклад утворення present simple passive voice and past simple passive voice. Як ви бачите, дієслово to be, яке тут у нас змінилося на am is are, так? І дієслово за змістом у третій формі. Наприклад, I'm called, мені телефонують, he, she, it is called, йому, їй телефонують, we, you, they are called. Нам, вам, їм телефонують. Ну, або дарують щось, або дають. Щоб утворити заперечення, додаємо not. Щоб утворити питання, am is are виносимо наперед. На перше місце, ну, перед підметом мається на увазі. Past simple passive voice. Той самий to be, який змінюється тепер на was і were, так? І дієслово за змістом у третій формі. Ну, або у формі дієприкметника минулого часу. Negative. Заперечення до was і were додаємо not. Ну і questions, так, питання додаємо, виносимо was, were перед підметом в реченні.
І так, коли ми можемо не вживати у цього агента, да, хто виконує дію? We omit by plus agent when we don't know the agent. Коли ми не знаємо, в принципі, хто її виконує. Наприклад, my mobile phone was found. Мій телефон було знайдено. Ми ким знайдено, ми не знаємо. Або so when it's easy to understand who the agent is. Ми не вживаємо by плюс людина, яка виконує дію, коли і так зрозуміло, хто це. Так? Тобто зрозуміло, що люди, а не звірі. Наприклад, B M W V W cars are made in Germany by factory workers. Тобто однозначно, що B M W, ці машини, так, вони випускаються у, в Німеччині, і зрозуміло, що, ну, людьми, так, зрозуміло, що factory workers, або, в принципі, by people. Вченими, навченими людьми. Окей, transformation from active voice to passive voice. Як же у нас виходить, проходить ця трансформація з активу в пасив? Uh, the object of the verb in the active voice becomes the subject in the passive voice. Отже, uh, додаток з активу перетворюється на підмет в пасиві. Наприклад, ось у нас таке речення. Mary wrote a letter. A letter – це object. В пасиві це object переходить у subject. A letter was written, а Mary стає вже agent в реченні by, by Mary. We use the verb be in the same tense as the verb in the active voice. Ми маємо вжити дієслово to be в тому ж самому часі, як його смислове дієслово в активі. Наприклад, у нас було слово wrote в активі, да, в пасиві, в past simple вживалося. Отже, ми маємо в пасиві його написати теж, теж в past simple, але вже passive voice, тобто was. Так, um, we use the main verb in the past participle. Ми вживаємо головне дієслово у past participle, тобто в третій формі, як ви бачите, written вже, а не wrote. And um, if we want to show who does the action, agent, we use the preposition by with the subject of the active verb. Ми, якщо ми хочемо показати, хто виконує дію, тобто агента by Mary, ми використовуємо прийменник by з підметом, який був у нас в головному в, в реченні, яке було в, в активі, да? By Mary. A letter was written by Mary. Good. What about passive voice two? We form the passive, uh, the progressive tenses in the passive voice with the appropriate form of the verb to be plus being plus the past participle. Отже, з чим відрізняється у нас progressive tenses від simple tenses? Тим, що, тим, що крім а, дієслова to be, яке змінюється на am, is, are у present і на was, were у past, ми додаємо ще дієслово being, ось таке. І вже потім дієприкметник минулого часу, тобто дієслово у третій формі. Наприклад, для теперішнього часу progressive це буде am, is, are plus being plus past participle. Наприклад, these buildings are being painted. Ці будівлі зараз фарбують.
Uh, past progressive was, were being plus past participle. Dinner was being served when we arrived. Вечерю подава, подав, подавали, коли ми приїхали. Також uh, future be going to, так, також може вживатися в пасиві. We form the future going to in the passive voice with the appropriate form of the verb to be plus going to plus be plus past participle. Тут конструкція, звичайно, буде довша. Дивіться, am is are, потім going to, потім be і вже потім past participle. Тобто конструкція складається із один, два, три, чотири, з чотирьох частин. The invitations are going to be sent out tomorrow. Запрошення е, збираються надіслати завтра. The verbs make, see, hear, et cetera are followed by a bare infinitive in the active voice, but in the passive voice they are followed by a full infinitive. Дивіться, ми знаємо всі правила, що після деяких дієслів наступне дієслово вживається у нас без, без е, to частки. Це дієслова make, see, hear. Але в пасиві частка to повертається. Дивіться приклад. The teacher made us put the books on the shelves. А, вчитель, ну, типу, як змусив нас, так, поставити книжки на полиці. We were made to put the books on the shelves. А ось в пасиві, ви бачите, після made вживається частка to. Нам було сказано, да, поставити книжки на полиці. Did anyone see him leave the buildings? The building? Хтось побачив його, як він виходить з будівлі. Was he seen to leave the buildings? І ось у нас приклад пасиву. Після see у третій формі вживається to, тобто інфінітив з to. The verb help is followed by a bare or full infinitive in the active voice. Дієслово help е, е, супроводжується або інфінітивом без to, або з to в активі. But in the passive voice it is followed by a full infinitive. Але в пасиві тільки з часткою to. Просто слово help вживається або так, або так в активі, розумієте? Тобто можна сказати help you do home task, і можна сказати I'll help you to do home task. Тобто, окей. Okay. Someone helped me take або to take my car to the mechanics after the, the accident. Хтось допоміг мені відвести машину до механіка після аварії. I was helped to take my, to take my car to the mechanics after the accident. Тобто тут сто відсотків вже буде частка to. The verb let is not used in the passive voice. Дієслово let взагалі ніколи не використовується в пасиві.
We use the expression be allowed to plus infinitive instead. Замість let ми використовуємо фразу be allowed to, що є синонімічною, да, дозволити, і інфінітив. Наприклад, Sophie's parents didn't let her to go to the party. Батьки Софі не дозволяють їй йти на вечірку. Не дозволяли. Да? Sophie wasn't allowed to go to the party. Ось і все. Софі не, не дозволялося ходити на вечірку. Verbs like believe, consider, know, expect, report, say, think, understand, et cetera, which are followed by that clause in the active voice, form the passive voice in two ways. Дієслова такі, як believe – вірити, consider – розглядати щось, так, know – знати, expect – очікувати, report – доповідати, say – говорити, think – думати, understand – розуміти тощо, які супроводжуються а, підрядним реченням, так, that clause в активі, утворюють passive voice, пасив у двома способами. Наприклад, people think that air pollution causes a number of health problems. Люди вважають, що е, забруднення повітря е, спричиняє велику кількість проблем зі здоров'ям. І тут, так, щоб утворити пасив, ми вживаємо так звані impersonal constructions. Так, це impersonal мається на увазі конструкції там, де немає людини, тобто вони безособові. It is thought, вважається, that air pollution causes a number of health problems. Вважається, що забруднення повітря спричиняє е, велику кількість проблем зі здоров'ям. Або так можна сказати, air pollution is thought to cause a number of health problems. Е, вважається, що air pollution, забруднення, да, повітря, може спричинити великі проблеми зі здоров'ям. Ну, українською мовою перекладається приблизно так само. Далі приклад. People believe that Pelé was one of the greatest footballers ever. Люди вірять, що Пеле був один з найвеличніших футболістів. Тобто можна сказати, it is believed that, people, that Pelé was one of the greatest footballers ever в пасиві. Або Pelé is believed to have been one of the greatest footballers ever. Ну, з такими конструкціями треба пережити, так би мовити, і, по, і потоваришувати. Ну, а ми зараз починаємо з простого. Circle the correct words. Давайте з вами оберемо правильні слова. Правильну форму, так? І так, one. Oscar drives his children to school in the morning. Оскар відвозить свою малечу до школи вранці. Emergency calls are answered by an operator.
На такі визови, так, виклики невідкладні відповідає оператор. Veronica wrote that story two months ago. Вероніка писала ту історію два місяці тому. The new sitcom isn't watched by many people in my country. Новий сітком не переглядають люди в моїй країні. Багато людей, да? The beach was cleaned up twice last year. Пляж прибирався двічі в минулому році. Was the rubbish collected last night? Чи збирався, забирався, забиралося сміття вчора ввечері? Of course. Uh, they usually collect, або вночі, да? Of course, звичайно. So they usually collect it at night. Звичайно, вони зазвичай забирають його вночі. Good. Task B. So let's complete with the present simple passive or the past simple passive of the verbs in brackets. Отже, зараз працюємо із часами simple, present і past passive voice. І так, hundreds of marathons are organized worldwide every year. Отже, велика кількість, так, сотні марафонів організовуються щороку. An ambulance uh, was sent to the address of the accident yesterday. Швидка допомога відправили на адресу аварії вчора. Um, the school is not painted every three years. Школу не фарбують що, кожні три роки. Um, так, are all three meals included in the price? Чи всі три страви включено у ціну? The fire was put out, залишається, тому що put – це неправильне дієслово. By the fire brigade last night. Пожежу було затушено бригадою, так, пожежників минулого вечора, минулої ночі. Так, was this tower built two hundred years ago? Чи була ця вежа побудована двісті років тому? Task C. Let's complete the text with the present progressive passive of the verbs in brackets. Доповніть текст дієсловом у present progressive. Liam O'Brien is a news reporter, and today is his first day at his new job. Liam O'Brien – це новий кореспондент, так? І сьогодні його перший, перший день на новій роботі. At the moment he is being shown around. І так, на даний момент йому показується building, будівля, так. And uh, he is being introduced to his new colleagues. І його представляють новим колегам.
He is now on the third floor. Зараз він на третьому поверсі. Everyone is really busy. Кожен зайнятий справді. Ну, кожна людина зайнята, всі зайняті. The articles for tomorrow's newspaper um, are being uh, written. Зараз uh, uh, and Liam зараз listens, uh, listens as topics for interesting uh, news article are being discussed right now. І так, статті для завтрашньої газети пишуться зараз. І Ліам слухає, як теми для цікавих статей обговорюються саме зараз, да, в момент його присутності. The phones are ringing all the time and are being answered. Так, телефони постійно телефон, ну, дзвонять, так, і на них відповідають, на ці дзвінки. Okay, so Liam really likes his new desk, which is at the end of the room and next to a large window. Ліаму справді подобається нова парта його, ну, стіл робочий, да, який знаходиться в кінці кімнати поруч з великим вікном. He is looking forward to start working on his first article. Він чекає з нетерпінням почати працювати над своєю першою статтею. Окей, це був present, present progressive uh, passive voice. And now uh, let's complete with the past progressive passive voice, uh, passive of the verbs in brackets. Тепер пасив. І так, the windows were being... А тут уже cleaned написала закінченням правильно. E D. When I got home. Отже, милися вікна, коли я прийшов додому. So, was the food, uh, was the food being cooked uh, when, I, when you arrived at your grandparents' house? Чи готувалася їжа, коли ти приїхав додому до своїх дідуся і бабусі? Ned was being interviewed for a job in a bank at nine o'clock yesterday morning. У Неда брали інтерв'ю. Не те, що інтерв'ю, а співбесіду проходив він, так, на роботу в банку о дев'ятій годині вчора вранці. The classrooms um, weren't being decorated while I was at school. Класні кімнати не прикрашалися, доки я був у школі. When we got there, the building was being evacuated by the fire brigade. Коли ми туди доїхали, то будівля евакуювалася пожежною бригадою. Were posters being designed by the volunteers yesterday afternoon? Чи були постери ну, створені волонтерами вчора вдень?
Все, поставте відео на паузу, будь ласка. Остання вправа і rewrite the sentences using the passive voice as in the example. Потім у нас іде speaking і writing, як зазвичай, так? І так, lots of tourists visit the, this resort every summer. Багато туристів відвідують цей е, курорт що, щоліта. Угу. Отже, this resort – це у нас object. Переносимо його в subject, в підмет. This resort is visited. А чому visited? Is visited, тому що це в, в активі це ж present simple, тому і в пасив він переходить в present simple. This resort is visited by lots of tourists every summer. Далі, we organized a hiking tour in Scotland last year. Ми організували піший тур у Шотландії в минулому році. A hiking tour in Scotland was organized last year. Піший тур Шотландії було організовано минулого року. А третє. Are students planting trees in the park? Чи учні висаджують дерева в парку? Тобто треба сказати так, чи висаджуються дерева в парку учнями. Are trees being planted by students in the park? Nora was preparing dinner when her sister called. Нора готувала вечерю, коли її сестра а, подзвонила. Отже, вечеря готувалася Норою в момент, коли подзвонила сестра. Dinner was being prepared by Nora when her sister called. Вечеря готувалася, да? Норою, коли сестричка подзвонила. Five. He doesn't grow vegetables in his garden. Він не вирощує овочі у своєму садочку. Did she uh, so vegetables aren't grown in his garden. Did she repair her car a month ago? Чи вона ем, ремонтувала машину місяць тому? Тобто, чи була її машина відремонтована місяць тому? Okay, so was her car repaired a month ago? Ну, дивно, що вони не дали тут ще, до речі, оці конструкції ж, да? Наприклад, future be going to могли б дати ще, щоб ми попрацювали з ним. Тобто вони розписали в правилах, але <laughs> завдань не дали. А навіщо ж тоді правила, якщо нема завдань? Ми ж його це правило не відпрацювали, виходить. Отже, не відпрацьовано у цьому граматичному довіднику be going to пасив. І не відпрацьовані оці наші особливості дієслів, які вживаються в, в активі без частки to, а в пасиві без не, тобто навпаки, коли в активі ми вживаємо її без частки to, да, а в пасиві to з'являється, і не відпрацьоване оце правило з impersonal constructions, да? It is thought, it is believed. Хм, це великий мінус цього зошита. Навіщо ж тоді правила давати? Okay, speaking. So, uh, talk in three, uh, in groups of three. Imagine you are newsreaders presenting the nine o'clock news. Prepare your news headlines and present them to the class. Вже уявіть собі, що ви uh, Ведучі новин, так? Вам треба підготувати о, такі заголовки, да, і презентувати їх класу. Use the ideas in the box and uh, or your own ideas. Use the passive voice wherever possible. Okay, natural disaster, an accident, festival, a power cut, це відключення світла, да? A working holiday and a new gadget available. Ну, ось, наприклад, наприклад, earthquake. Good evening and welcome to the nine o'clock news. Today, a powerful earthquake was reported in the southern region. Emergency teams were sent to help residents. Як приклад, так? Choose one of the news headlines in the speaking activity and write a paragraph describing what happened. Use the passive voice wherever possible. Ну, тепер треба розкрити, наприклад, цю ідею. About earthquake. Okay, yesterday a powerful earthquake was experienced in the south, southern part of the country. Uh, many buildings were destroyed and roads were blocked. Uh, rescue operations were immediately um, started by emergency teams, and medical aid was provided to the injured. Shelters were set up for those who lost their homes. Shelters – прихисток, так? Donations are being collected by charity organizations. Ну і донати зараз збираються благодійними організаціями. Ну, приблизно ось так ми розкрили цю, цей headline, цей заголовок із новин. Окей, so that's all for now. На цьому це все. Наразі це все. Сьогодні ми у цьому відео говорили детально про passive voice, present simple, past simple і present progressive, past progressive. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і запрошую усіх, як завжди, долучитися, долучайтеся до наших суботніх благодійних вебінарів. Детальна інформація в описі під цим відео. Goodbye, good luck!